Приголосні звуки бувають тверді та м'які. Тверді звуки промовляємо чітко М, Т, К і позначаємо їх рисочкою. М'які або пом'якшені приголосні позначаємо двома рисочками. Голосний звук І пом'якшує попередній приголосний. Давайте промовимо разом склади. Лі, ні, ті. Приголосні у цих складах м'які або пом'якшені. Давайте ми з вами розберемо слово сім. Сім. С, І, М. Отже, с м'який. Буква І пом'якшує попередній приголосний С. І голосний. Позначаємо кружечком. М. Приголосний. Позначаємо рисочкою. Наступне слово лід. Визначимо звуки. Лі. М'який. І. Голосний. Д. Твердий приголосний. Слово дім. Розберемо звуки. Ді. М'який приголосний. І. Голосний. М. Твердий приголосний.